Ой, які смачненькі страви в українському домі! Різноманітно, ситно, надзвичайно смачно. Так говорять, коли мова заходить по українсь... про українську кухню. За століття свого існування українці створили безліч оригінальних рецептів. Українська національна кухня – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоцінний здобуток, який можна, яким можна пишатися, який не слід забувати. Сьогодні ми будемо готувати нематеріальну культурну спадщину. Отже, голубці. Для їх приготування треба капуста, рис, морква, цибуля, олія, фарш, бульйон, сметана, томатна паста, сіль, перець за смаком. Ми капусту роздягали, сто одежинок знімали, а одежинки оці підуть нам на голубці. Ось наші маленькі листочки одежинки вже зняті і проварені. Ось вони такі тоненькі, маненькі. Добре промитий і проварений до півготовності рис. До нього додали підсмажену цибульку із рисом. І тепер додамо сюди фарш. Додаємо сюди фарш, підсолимо і добре перемішаємо. Підготуємо нашу каструльку або казанець, куди ми будемо складати наші голубці. Обов'язково покладемо на, на низ листочок із капусти, щоб наші голубці не згоріли. Тепер беремо листочка капусти, кладемо туди начинку, ось так на серединочку, і загортаємо. І загортаємо. Ось так. Загорнули. Тепер пальчиком ми конічки так поправили. І ось наш перший голубчик уже полетів у кастрюльку. Складати їх будемо щільно, щоб вони не розбігалися. Голубці названі на честь голубів, птахів, що символізують творчу силу вогню при народженні світу. Колись голубці Готували голубці на ветелі, і для того, щоб вони не підгорали, їх завертали у капустяний листочок. Але згодом почали голубів заміняти якоюсь начинкою. Це була і картопля, і гречка, і е, пшонна і кукурузна крупа, і це були і гриби, тобто була якась начинка. В Україні з'явився рис десь у двадцятому столітті, і тоді вже в голубці стали застосовувати рис із м'ясом. В Україні, Україні голубці з'явилися приблизно десь в кінці вісімнадцятого століття і дуже-дуже полюбилися нашим, нашому народу. А зараз зробимо засмажку. На олійки піджаримо цибульку, морковочку, додамо сюди сметанку, томатну пасту і розбавимо все це бульйоном. Підождемо, поки все це прокипить, і зальємо голубці. Готовою засмажкою зальємо наші голубці, щоб добре-добре покрила їх. І зверху обов'язково покладемо листочок. Можна накрити ще й тарілочкою. Подивіться, які у нас вдалі голубці. Ніжні, соковиті голубці заміняють сніданок, обід або вечерю. На Україні без них не обходиться жодне святкове торжество. Смачного!